Організація молоді Рівненської атомної електростанції запрошує всіх охочих приєднатися до нашого традиційного веломарафону. Веломарафон 100 ВЕЛОwatt. Дата проведення 28 червня. Особлива дата для України. Це день не просто день вихідного, а день, коли ми відзначаємо наші основні права – свободу, незалежність, нашу Конституцію. Запрошуємо всіх охочих приєднатися до цього дня, провести його разом з нами, разом з організаторами, разом з охочими займатися цим спортом.
Якщо вам цікава краса Полісся, її неймовірні краєвиди, якщо ви є прихильником активного відпочинку, нових знайомств, нових емоцій, ми запрошуємо вас на наш благодійний веломарафон 100 ВЕЛОwatt 2025. На вас чекають два маршрути 60 та 100 кілометрів. Варто наголосити, що дану дистанцію можна також подолати на електровелосипеді. Реєстрація відбувається на сайті RunStyle за посиланням нижче.
Характер проведення благодійний, на меті збір коштів для закупівлі необхідного обладнання Збройним силам України. Разом до перемоги!